На початку війни мені телефонує моя колишня і каже: ти де? Я кажу, в селі. Вона каже, а, це, мабуть, там, де безпечно. Немає сирен. Може, я приїду? А я чувак з характером, я думаю, іди ти нахуй. Кажу, приїжджай. В неї є ось така маленька собачка, яка гавкає, ти думаєш, а звідки звук? Просто. І ця собака постійно з нами, абсолютно постійно з нами, вона навіть під час сексу. І одного разу, в пориві пристрасті, я облизував груди, а ця собака облизувала мені вухо. Таке відчуття, як будто в мене був тройнічок, розумієте? Я, Малиха і Святослав. Ще собаку назвала Святослав, прикиньте, да? Ну, взагалі кайф. І я кажу, Святослав, іди нахрен. Я штовхнув, він мене вкусив, але від сили удару він впав в обморок. Ви коли-небудь відкачували собаку, коли в тебе стояк? Ну, це таке відчуття, як будто тобі це подобається. Ти береш... Ти береш собаку, такий, вставай! Вставай, ми ще не закінчили, га? В селі у нас жили люди, які потребували безпеки, і вони всі російськомовні. І я, як толерантна людина, одразу їм сказав, що в нашому будинку не рекомендується російська мова. І вони перейшли. І вони... І вони перейшли на англійську. Я такий, ага, шах і мат тобі, Лесик, да? Я кажу, це, це, ребята, це нормально, це лише порада. Це, як сказати, що рекомендація, recommendation. Ну, але почав робити їм ще екскурсію. Я заходжу на кухню, відкриваю одну полицю, кажу, ось тут у нас сковорідки. А мені кажуть, пательні. Пательні правильно українською. Я відкриваю іншу полицю, кажу, ось тут вилки і ложки. А мені кажуть, виделки. Я думаю, я зараз зламаю вам просто мозок. Я відкриваю полицю, там, де стоять банки, кажу, а оце слоїки. І мені кажуть, слоїки – це правопис писання до сімдесятих років минулого століття. Я такий, а, філологи. Більше я не вийобувався, чесно кажу. Я жив в селі, і нещодавно у мене сталося величезне горе в селі. Мене видалили з чату села.
Знаєте, такий чат, як під'їзду, тільки села, оце. Оце ідентичні. Там такі переписки були, як продам курку, чи гендик бігає. Ідем бухать, це пише голова сільської ради. Це, це нормально. І мене видалили, я, я думаю, чого? Я ж просто раніше дізнавався, що хтось помер. Розумієте, баба Галя вийшла з чату. Не факт, що вона туди повернеться. Ну. Є ймовірність, що баба Галя вийшла з чату, завтра вона отримає грамотку і буде коливо. Ось це, це. І це і мав би бути ще якісь, типу, зібрання, типу, щоб видалити мене. Типу, давайте когось видалимо. Давайте дядя Толіка, ні, обідеться. Давайте Лесика видалимо, він давно не приїжджав. Мене видалили і повернули ще з однієї причини, бо я приїхав в село, на мене дивиться бабуська і така хреститься, каже, блядь, живий. Все. Я якось бачив інтерв'ю Путіна, де він казав, що я і є українець. Мені здається, що в недалекому майбутньому він вийде на прес-конференцію і скаже, я і є Бандера. Шухевич. А потім дійде до такого маразму, що просто перезве свою країну в Україну. І потім по їхніх новинах будуть казати, «Вообще-то Україна напала на Україну. А що буде дальше?» А дальше на С Т Б з'явиться передача для російських політв'язнів, яка буде називатися «Я соромлю свого діда». Я сам із Рівного і обожнюю це місто. І в нас в Рівному є така штука, як діалект. О. У нас північ Рівненщини таке відчуття, як будто вона була в окупації в Японії. Я якось заїхав туди і кажу, а можна мені ось це? Продавщиця дивиться на мене і каже, сікото. Я дивлюсь на неї і кажу, арігато. Ну і це, це прикольний діалект, але я там нічого не розумів. Вони так швидко говорять все. Я там нічого не купив. Я думав, що вона в кінці має ще зробити собі харакірі. Ну, такі в Японії правила. І це дуже прикольні діалекти. Мені ще подобається ще один діалект, це закарпатський. Ти коли приїжджаєш на Закарпаття, там таке відчуття, як будто з всіма одружений. Ти такий, та, та, головою махаєш, та, та. Ти кажеш, доброго дня, ти, та, та. В жопу даєш, та, та, та. Ну, там треба бути обережним, розумієте, це... Я думаю, що якщо взяти ці два діалекти, змішати в одному роті, тако викинути і вийде болгарська. Ну, просто якась прикольна мова. Все ж таки ми зібралися і поїхали в Рівне. І саме там я вперше зустрів повітряну тривогу на ринку, коли дійсно літали ракети. Ну і як має бути, ми заходимо в е, бомбосховище, і воно логічно, що зачинене, бо це ж бомбосховище. Ми розвертаємося, і на нас дивиться охорона і видає найгеніальнішу фразу, яку я коли-небудь чув. Він каже, що? Сикуни?
Я дивлюсь на нього і думаю, вау, Спайдермен. По-любому. І я йому намагаюся пояснити, що тут поруч є пожежна частина і в неї може прилетіти, а він мені відповідає, якщо прилетить, то погасять. Це ж пожежна! Я дивлюсь на нього, думаю, а, містер Логіка. Ну, і кажу, що якщо не в пожежну, може в інше місце прилетіти. Він каже, тоді куди конкретно? А я ж знаю, да? Кажу, ну може і сюди прилетіти. І він просто робить ось так. І що далі, каже? Я кажу, можливо, ви відкриєте все ж таки бомбосховище. І він дістає величезну, просто величезну зв'язку ключів. І я кажу, месники сьогодні відпочивають, у нас сьогодні Форт Бояр. І цей паспорту ключ за ключем пробує просто відчинити це бомбосховище до того моменту, поки не закінчується повітряна тривога. Він обертається і каже, ну, не сьогодні. Каже, пока у нас перезмінка. У мене було досить дивне дитинство, я любив бігати за татом абсолютно всюди. Куди б він не йшов, я за ним втікав. І моя бабуся придумала геніальну річ, щоб я за ним не бігав. Вона мене прив'язувала до брами. Вас прив'язували коли-небудь? Мене прив'язували, і ви скажете, так треба було відв'язатися. А моя бабуся скаже, а замок для кого придумали? Розумієте, я просто бігав, прив'язаний до замку, отако по кругу, і моя собака, яка була відв'язана, дивилася на мене і думала, братан, за що? Вона мені косточки приносила, типу, я на волі знайду, типу, я... У мене все нормально. Я подумав, що я єдина людина в світі, яка буде займатися сексом з Б Д С М іграми, і коли мене почнуть прив'язувати, я подумав, вау, як в дитинстві. Знаєте, цей момент, коли тобі мала руку заприщеплює, ти такий, ммм, бабуся краще робила. Мені двадцять дев'ять років, у мене вже було двадцять три операції. Не банківських, ні. Нема цього, що я в монобанку відкрив угодника. І такий, ну ще треба двадцять дві. У мене були в дитинстві дуже складні операції, але в мене попався суперпозитивний лікар. Він подавав все з позитивом. Він каже моїм батькам, у вашого сина лопла пряма кишка, але не переживайте. На кров'янку вистачить. Поаплодуйте, будь ласка, в кого є діти. Дуже дякую, що прийшли без них. Дуже вдячний. Дуже часто їжджу просто в тури, і там люди приходять прямо з дітьми, прикиньте. На стендап з дітьми.
Одного разу сиділа переді мною жіночка з дитиною, я кажу, а то нічого, що може бути мат? І вона мені каже, мій малий знає більше матів, ніж ти. Я в цей момент побачив гордість в очах, розумієте? Я думаю, що вона мені зараз каже, зараз ти, братан, блокнотик діставай і записуй. Я починаю з цим малим спілкуватися, кажу, як тебе звати? Він такий, Даня. Кажу, Даня, скільки тобі рочків? Він такий, шість. Трошки матюкаєшся? Він такий, да. Кажу, а які матюки ти знаєш? І він мені каже, іди нахуй. Я в цей момент не зрозумів, чи мене послали, чи це було ствердження. Я був щасливий, що він мені не сказав, братан, бери блокнотик і записуй це. І я починаю з ним спілкуватися, кажу, а то нічого, що ваша дитина перед вами матюкається. І вона мені каже, так це не мій. Каже, я няня. Я думаю, няня? Ніфіга собі ти няня. Мені стало цікаво подивитися на її резюме. Типу, ваша дитина одразу знає три мови. Українська, англійська і бонусна. Від бонусної ви там ахуєєте, там. Я починаю з нею спілкуватися далі. Кажу, що ви давно тут дитину виховуєте? Вона каже, дитину? Я тут дітей виховую. Це вже третій. І мені стало цікаво, а що з двома попередніми? Це, мабуть, Ківа і Шарій десь, ну. Я кажу, що вас не міняють взагалі, якщо ви так виховуєте дітей, на стендап водите, це ж перше слово може бути не мама, а мілфа, розумієте? На днях визивав собі таксі, під'їжджає таксист, я сідаю в машину і дивлюся, що хтось мене отако прям в бочину прям палить. Я обертаюся на нього, і він видає фразу, чувак, а в тебе є права? Я кажу, а в тебе? Каже, не зрозумій мене неправильно, мені не по собі, трішки зле, і я нанюханий. Я кажу, що? Він каже, мене більш нема. Ну, тобто його це найбільше хвилювало, да? Наче якщо ти нанюханий, а я ні, хер я з тобою поїду, понімаєш? Давай викликай якогось іншого таксиста, хай він привезе, бо я хочу їхати з тобою на одній хвилі. п'ятнадцять хвилин до комендантської години я починаю їхати за кермом, і чим далі ми від'їжджаємо, тим більше чувака накриває. Він слухає музику і каже, вау, який класний трек. Я зараз як на Ібіці, а це мідляк. І коли ми завертали вже в двір, він засумував, він каже, чувак, з тобою так класно було. Вибачай, а можеш ще кружок? Я кажу, що? Він каже, даю п'ятсот гривень. Я кажу, гроші наперед. Він каже, ні-ні-ні, ніхера, чувак. Зараз я знаю, я тобі дам п'ятсот гривень, і ти десь зваляєш, да? Я думаю, звідки він мене знає? Ну, я чисто по приколу зробив ще кружок, заїжджаю в двір. Е, він мені реально дає п'ятсот гривень, і думаю, ніфіга собі кешбек від таксиста. Дуже кайфовий. Він виходить з машини, і я виходжу з машини, але він іде до мого під'їзду. Я кажу, чувак, а ключі? Він обертається і каже, тепер ти таксист.
Я думаю, а що це за така професія, як гра в квача? Ну, типу, до кінця собі дня можеш поміняти роботу. І я бачу, він вже йде прямо до мого під'їзду, хоче заходити в двері, тому що двері були відчинені. І я подумав, було б прикольно, якби він зайшов ще в мою квартиру. Дивиться з вікна і каже, чувак, тепер твоя дівчина моя дівчина. А моя дівчина твоя дівчина. Гарного вечора. І додає, я, до речі, гей. У мене є такий друг, який каже, не пий пиво. Знаєте, такий друг, який пиво – це погано, від пива росте живіт, певний алкоголізм – це погано, і в цей момент опускає банку. Я якось бачив, як двоє чуваків накурених б'ються. Це так прикольно було дивитися. Це як будто два лінивця, уявляєте? Це... Там тупо все в слоумо, все так повільно. Через півгодини вони сидять на абрикосі, попускаються. Ну, одного разу дуже попалося в мене забавне весілля. Батько нареченої бере мікрофон і каже, це зараз ви один одного любите. Але пройде час, і такого не буде. І наречена була дуже з приколом, вона бере мікрофон і каже, як добре, що ти відчим. І добавляє, це зараз тебе мама любить. Але пройде час, і такого не буде. Підеш нахер ти з нашої квартири, оце буде. Одна із дівчат мені прям написала дуже кайфово. Каже, я вас побачила на стендапі, я хочу, щоб ви провели мені весілля, але в мене є одне запитання. Ви на весіллях так само матюкаєтесь, як на стендапі? Я такий, ні, ні в якому разі. І вона мені відписала, цитата, хуйово. Я такий, що? Вона каже, ну я просто в нього ще та сучка, а він мене ще цей додік. Я їй відмовив, бо це якби неправильно вести таке весілля. І вона, як адекватна людина, почала писати мені під кожним постом, не беріть його ведучим, тому що він б'є наречених. Я думаю, місіс адекватність, правильно. Я тепер хочу провести її весілля, я просто мрію тепер провести її весілля. Знаєте, щоб стати біля арочки і сказати, а зараз сюди вийде головна шмара вечора, яку чекає головний додік, тому що він був останній, а всі знають, хто останній, то і батько. Знаєте, це це весілля, на якому можна використати цей прикол і сказати, а підніміть руку, хто не трахав наречену. І там тільки батько нареченої підняв.
Бо він підняв дві руки, він типу, о, моя гордість! А-ха! Мені зараз пишуть іноземці, геї з різними пропозиціями, і одна мені навіть сподобалась. Він мені написав: чувак, проси, що хочеш, але я буду тоді твоїм папіком. І я подумав, а що це за така геймунітарна допомога? Ну, але я почав аналізувати його сторінку, його звати Вільям, він із Каліфорнії, і в цей момент я подумав, вау, канікули в Каліфорнії. Було б класно. Я дивлюся, що в нього будинок на фоні океану, і в нього є будиночок на дереві. І в цей момент я подумав, блін, я такий самий будиночок в дитинстві хотів, але коли я сказав своєму татові про свою мрію, він як в фільмі в робі заходить в гараж, а потім заходить в запой. Все. Ну і потім я побачив те, від чого мене легенько кинуло в піт. У нього є дуже великий, чорний, блискучий пікап. І я подумав, класно. І я йому написав: Вільям, е, любий Вільям, е, ти можеш зробити щасливим не тільки мене, а ще один батальйон, як мінімум. Мені потрібна твоя машина. Він прочитав і не відповів. І я подумав, а що це за таке ставлення, мужики? Ну, що це ти даєш надії і одразу забираєш її? Вільям, без подарків ти мене хрен доб'єшся, розумієш? І він мене морозив декілька днів, і я почав діяти. Я заходив на його сторінку, і коли в нього була історія, я відправляв на неї вогники. Максимум дві, щоб не думав, що я за ним бігаю. І я потім почав діяти, ловити його на живця. Я кидав йому фотографії, де я з голим торсом на пляжі. Де я тако біжу, де я п'ю пиво, воно тако по мені тече. У мене фотографія там, де я облизую медузу на спор. Я кинув цю фотографію, і він мене зразу заблочив. І я подумав, блін, ну, мабуть, мабуть, на це тільки дівчата ведуться. На пацанам це не треба кидати. І знаєте, я розповів цю історію своєму тату, і він сказав, боже, яке кончене. Починай з малого, проси п'ятсот баксів спочатку. Ну, і я тоді подумав, знаєте, коли він мене заблочив, він написав, що у нього з'явився інший. І я подумав, було б прикольно, якщо я десь через місяць часу зайду на його сторінку, і в нього буде фотографія, де він в обнімку тако з моїм татом стоїть на фоні чорного пікапа. І підпис така знизу: починай з малого. Я одного разу заїжджав в волонтерський центр і заносив чувакам на передову різні штуки і брав трофеї, які продаю на стендапах. І один із трофеїв в мене був ер пе ге. Я виходжу, дивлюся, що мого автомобіля немає вже, і на моє місце паркується інша людина. Я думаю, мабуть, треба йому пояснити, що він тут не паркувався. Я нагадаю, у мене в руках ер пе ге. Я іду до нього з переляканим лицем, де моя машина, і кажу, не рекомендую ставити тут автомобіль.
Він дивиться на мене і каже, що? У мене аж настрій піднявся. <laughs> Я такий, не рекомендую тут забирати автомобіль. В моїх стосунках дуже прикольно, що ми дві ізвращу, і це дуже кльово. Якось мені мала каже, сьогодні треба буде спробувати рольові ігри. Я костюми принесу. Настає вечір, я стою в костюмі черепашки ніндзя. Вона каже, що я зроблю, якщо я була аніматором, що була, ти принесла. А потім дивиться на мене і каже, гей, Донателло! Діставай свою палку! А я не можу дістати свою палку, коли на мене дивиться Леонардо. Бо мені подобається Рафаель, оце. Про кунілінгус мушу розказати. Класна штука, пацани, користуйтеся. Одного разу ми з малихою поїли просто пекельної шаурми. Просто пекельнішої шаурми. Ах, там така. Ну і одразу, на, я там починаюся. Я опускаюся нижче, запускаю свого змія в роботу. Ось, і вона кричить пече. Я думаю, а, от десь твоя гаряча точка. Вона каже, дебіл, пече! І біжить в ванну. Але хто в цей момент думає, що вода тільки підсилює дію перцю? Там в ванні просто таке відчуття, що виганяли диявола. Я боявся просто, що сусіди зараз злякаються, викличуть поліцію. І я думаю, якщо вона приїде, що я їм скажу? Що приїхали? Викликайте пожежну, ребята. І з ванної починає кричати: молоко! Молоко, давай молока! Я біжу на кухню, відкриваю холодильник, кажу, молока нема, є сметана. Вона каже, давай сметану. Я беру сметану, не знаю чого, але я взяв ще ложку. Заношу їй. Ну, і мені здається, що саме після такої дії пішла фраза «погодувати коня». Ну, все закінчилось, все нормально, але на наступний день вона приносить таку ж саму гостру шаурму. Ми поїли, і вона мені каже, знімай труси. Дуже багато людей зараз переходять на українську мову, шукають якісь там відмазки, типу там в мене там мама була російськомовна і каже, тобі було зручніше, бо ти в Рівному, ріс в україномовному середовищі, в тебе не було російськомовних батьків. Я їх розумію. Наприклад, моя мама, вона із проукраїнської області, як Брянська.
Там, коли перший прильот в Брянщину прилетів, вони зразу такі У Н Р. Білгород такий, на, заберіть, будь ласка, ще. І мій тато також виріс дуже проукраїнському регіоні, дуже проукраїнський регіон, це Крим. В місті Сакі, де до цього часу живе його рідний брат. І мій тато не спілкувався зі своїм братом рівно вісім років. Ну, не то, що він трошки глухуватий, ну, просто він долбойоб, от в чому причина. І до того моменту, поки не прилетіло в Новофедорівку, що одразу біля міста Сакі. І мій тато, як адекватна людина, яка переживає за свого брата, зателефонував йому і сказав, там тобі привіт передавали, почув?